Вина срібної землі дві тисячі двадцять три. Під такою назвою в Ужгороді провели перший професійний дегустаційний винний конкурс, який організатори мають надію зробити щорічним. Серед учасників малі винороби Закарпаття, а це тридцять представників і сто п'ятдесят різноманітних зразків сонячного напою. Оцінювання здійснюється серед ігристих, сухих та напівсухих, білих, червоних та рожевих, а також окремо серед солодких вин.
Це дозволяє показати взагалі представників ринку місцевого, їхній рівень. Це їх надзвичайно сильно стимулює покращувати свою якість, презентувати кращі взірці, тому що дегустатори наші журі – це кращі сомельє України, які мають дуже високий рівень, часто у журі різних міжнародних конкурсів. Тому це для виноробів, особливо закарпатських, вперше, які приходять на міжнародний конкурс, це надзвичайно важливо. Ми дуже сподіваємося, що це надасть їм величезних крил, вони виростуть, це буде їх стимулювати, популяризовувати саме локальні сорти винограду, саме локальні вина.
На конкурсі використовується спеціалізована дегустаційна програма англійської компанії Gustos Life, побудована на технології блокчейн. Це виключає можливість фальсифікації оцінок сомельє. Перед дегустацією вина згрупували за категоріями згідно з регламентом Міжнародної організації виноградарства та виноробства.
Все те, що я бачу, зроблено по стандартам АІФ, всесвітнім стандартам. Конкурс буде проходити лише дегустація на осліп. Це також дуже важливий нюанс. Нас приїхало семеро членів журі, всі з Києва, і ми майже не знаємо закарпатське виноробство. Це для нас дуже важливо. Чому? Тому що нам не важливо, кому які бали давати. Чому? Тому що це не упереджений буде процес суддівства. І я очікую нові відкриття. На мій погляд, закарпатське вино не має тої популярності в Україні, яку заслуговує.
Дегустаційний конкурс «Вина срібної землі» триває за сприяння Закарпатської ОВА. Подібні заходи, попри війну, потрібно організовувати задля популяризації українських брендів, кажуть представники винної галузі. Це сприятиме легальній реєстрації локальних виноробів, що, відповідно, збільшить приріст податків до місцевих бюджетів, а ще сприятиме більшій впізнаваності закарпатських вин.
Задача популяризувати саме ці історичні сорти, саме локальні ґрунти і саме от ту родзинку, яку показує наш теруар. Закарпаття – це територія білих вин, і ми зараз побачимо основну масу – це, звичайно, білі.
Це дійсно так, тому що червоні в нашому регіоні – це гастрономічні, легкі, з високою кислотністю. І саме якщо ми будемо бачити локальні, локальні сорти, ми побачимо, що ж таке Закарпаття, що ж таке виноробний край саме от ці, цією унікальною землею.
Результати конкурсу та переможців вин срібної землі урочисто оголосять уже завтра, тридцятого червня. Організатори кажуть, цей захід – один із кроків до великої мети – затвердження винного регіону Закарпаття зі своїми особливими субрегіонами і, відповідно, із різноманіттям тутешніх вин.